Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні із нами на зв'язку Василь Хміленко, староста Першотравневого старостинського округу. Добрий день!
Добрий день.
Василю Івановичу, як у період дефіциту електроенергії, частого вимкнення світла ви вирішуєте проблему старостату, наприклад, із водою та інші?
Проблема вимикання світла – це не тільки проблема наша, нашого старостату, нашої громади, це проблема всієї України. І тому люди з розумінням до цього віднеслись, тому що вони розуміють, що світло – це те, що нам сьогоднішньо потрібно. І основна проблема – це в літній період це забезпечення водою. Тому що в нас більше 14 артезіанських свердловин, які забезпечують наш старостинський округ водою. І в разі відключення світла, якщо це на довгий термін, то, читайте, майже все село, більше 5 тисяч населення може залишитись без води. І основна наша задача – це зробити так, щоб людям можна було напитись води. І тому ми із комунальним господарством нашим, із Визирським джерелом, робили максимально все для того, щоб зробити так, щоб у людей була вода. Деякі з розумінням до цього віднеслись, тому що 14 свердловин запустити одночасно всі генератори неможливо. Це по-перше. По-друге, коли немає води і 4 години при такій жарі двигуни на цих генераторах не можуть відпрацювати свій час. І приходиться глушити їх до той час, щоб двигун трошки відпочив, і потім знову запускати їх. Тому хочеться подякувати всім нашим комунальщикам, які робили все можливе для того, щоб вода була. Да, десь були якісь перебої, без цього не можна, на жаль, тому що дійсно хочеться, щоб люди з розумінням віднеслися до того, що поливати городи, ми говоримо, ми не дозволяємо, ми забороняємо, тому що деякі люди не хочуть цього розуміти, вони думають, якщо є вода в крані, то потрібно відкрити і там полити город, тому що кожен хоче отримати якісь там овочі свої з двору. Я розумію їхнє бажання, але ж коли хтось відкриває крани, то другий залишається зовсім без води і не може навіть напитися води. Тому хочеться мені ще раз напомнити всім, що вода на сьогоднішній день – це необхідність, а не розкош, тому потрібно до цього віднестися з тим, щоб дійсно бережливо до неї відноситися, тому що все-таки 10 свердловин у нас знаходиться, у нас село розбите на дві лінії. Одна і друга лінія. І на одній лінії знаходиться 10 свердловин, які, слава Богу, знаєте, не так часто відключають, і ми можемо забезпечити практично воду на з 10 свердловин. А остальні 4 свердловини, які на других лініях, то періодично, коли вже ми розуміємо, що вже є проблема з водою, ми включаємо генератор, запускаємо і намагаємось компенсувати те, що не може дати електроенергія нам. І ще одна проблема – це, ми розуміємо, що це проблема не ДТЕКа нашого, а це проблема в всій країні, різкі перепади напруги. Зранку 190 напруга, і насоси автоматично вибиває, тому що при меншій напругі насоси на свердловини не працює. А в кінці дня 260-250 напруга піднімається, і теж критична, яка також вибиває. І от хтось там бува пише, що в нас дві крайності. Ну, але ж ми не можемо на це вплинути, тому що, ну, на жаль, така ситуація зараз важка і приходиться виходити з положення. І хочеться сказати, що субота, неділя, немає різниці. Наші робітники комунального господарства, які відповідають за воду, в будь-який час їдуть і вечором, і днем, включають насоси по одному, по два, по три рази запускають, контролюють, щоб коли автоматика вибиває, по-новому їх включати, тому що ми розуміємо, що без води жити неможливо.
А які ваші рекомендації жителям старостату, громади у такий важкий період?
Ну, основне прохання до всіх жителів села, ну, з поняттям віднестись до того, що відбувається, тому що дійсно одна лінія більше з напругою, друга менше, десь виключають більше, десь менше. Це не наша якась забаганка, що ми відключаємо самі. Відповідно, на цій лінії, яка у нас більше світлом, знаходиться десь свердловин, знаходиться дитячий садок, де знаходиться школа. І діток потрібно і накормити, і відповідно для діток потрібно зробити всі умови, щоб діти могли нормально бути в садочку. І тому ця лінія більше світлом. Якщо у вас немає вдома світла, то зрозумійте, що це не за те, що ми так хочемо, а це в першу чергу забезпечуються об'єкти критичної інфраструктури, які відповідають за життєдіяльність, за нормальні умови для життя. І тому у нас працюють свердловини, і ми з водою. І якщо навіть вдома у вас немає води, в будь-який час можна прийти до нашого бювета, де завжди в нас вода, і напитись води, ну, хватить всім. Да, можливо, десь менше тиск в системі, можна, не можна щось там покупатися, але вода для того, щоб напитись, завжди була, буде, і ми будемо робити все, щоб вона була в подальшому.
Я вірно зрозуміла, бювет працює і без електроенергії?
Так, наш бювет, коли програмували, зробили його так, що він у нас є, де накопичується вода. Там більше 2 тонн води знаходиться, тому навіть якщо свердловини не працюють, то Вода є, і там стоять насоси, і якщо потрібно, ми будемо включати генератор, і вода для того, щоб попити, завжди буде. Для того, щоб так люди розуміли, що це вода тільки питна вода, тому що, наприклад, із тонни води, звичайної артезіанської води, тільки 400 літрів получається фільтрованої, ідеально відчищеної води. Тому до цієї води також треба відноситися з повагою і розуміти, що це також йдуть затрати на нашу громаду для того, щоб люди могли пити хорошу очищену воду.
А які роботи вже проводяться чи сплановані на літній період на території старостату?
Ну, завжди хотілося б, щоб було зроблено все як можна більше, але ми розуміємо прекрасно, що на сьогоднішній день йде війна і є статті затрат, які ми можемо використовувати. Це, в першу чергу, забезпечить нормальне проживання людям, це допомога армії, це зарплата працюючим, виплати допомоги, матеріальної допомоги, якщо людина захворіла, це допомога військовим, якщо вони отримали поранення, ми виплачуємо до 50 тисяч лікування в залежності від захворювання військового, там поранення, яке він отримав під час бойових дій. І допомога тимчасово переміщеним особам. Це ті затрати, які ми несемо, і ми розуміємо, що це потрібно на сьогоднішній час. Так, ми намагаємося зробити там ну, невеликий поточний ремонт якийсь там, покрасити дитячі майданчики, тому що дітки, на жаль, війна забрала дитинство наших дітей. Діти не можуть, як раніше, піти в кінотеатри, десь поїхати відпочити з батьками. І ми хочемо зробити так, щоб хоч ті дитячі майданчики, які в нас є, міста досугу дітей в селі, вони були максимально зроблено, там, відремонтовані, покрасені майданчики, щоб діткам з радістю могли піти погуляти з батьками і відпочити на цих майданчиках. Тому наші комунальщики зараз наводять порядочок на цих, красять, там виділяються кошти на ремонт таких дитячих площадок, але це кошти невеликі. Також хочеться подякувати нашим жителям села, які ну, допомагають нашому селу. Ми хочемо зробити меморіал воїнам загиблим нашим, то ми хочемо зробити це комплексно, це всі об'єднатися, і бізнес, і фермери, і наші люди. І я думаю, і наша громада до цього підключається для того, щоб зробити ну, меморіал з воїнам загиблих під час війни і воїнам, які загибли під час вітчизняної і війни, яка зараз іде з Росією. Тому ми зараз хочемо зробити там цей меморіал. І зараз йдуть перемови із фермерами, з підприємцями для того, щоб допомогти, фінансово допомогти, тому що з бюджету, ми розуміємо, не будуть виділятися кошти, але ми пам'ятаємо, цінимо і поважаємо всіх наших хлопців, які захищають нашу країну. І хочемо зробити, щоб пам'ять про тих, хто загинув, щоб пам'ять про них залишалась назавжди в наших серцях, щоб діти наші пам'ятали, внуки, що вони захищають, ці хлопці захищали нашу країну, нашу державу.
Зараз робиться доріжка, яка з'єднає дитячий садочок та школу.
На якому етапі роботи зараз?
Майже доріжка ця закінчена. Справа в тому, що у нас в школі знаходиться прекрасне бомбосховище, яке сертифіковано, яке має всі допуски, дозволи. І рядом дитячий садочок, який, ну, ще поки, на жаль, не має сховища, хоча в проєкті вже є. І виділені кошти на проєктування, і буде рядом біля дитячого садочка сховище. Але поки його немає, потрібно було зробити доріжку, щоб дітки могли в разі негоди ну, перейти по нормальній дорогі, перебігти, тому що це маленькі дітки, там і 2, і 3 рочки, і відповідно їх не так легко вести. І було прийнято рішення на сесії, депутати виділили кошти для того, щоб зробити цей кусочок дороги, там невеликий кусок дороги, для того, щоб можна було в будь-який час діткам прийти сховатися у сховищі.
Нещодавно відбулася зустріч за круглим столом депутата Одеської облради Олега Кутателадзе, активу громади. Обговорювалися проекти, які громада буде подавати на розгляд у рамках стратегії відновлення та розвитку Одеської області. Як ви вважаєте, як зараз, у такий важкий період, чи правильно обговорювати плани на майбутнє?
Ви знаєте, да, війна йде, але війна закінчиться. І я впевнений, що найближчим часом це закінчиться, тому що нам допомагає весь світ, наші воїни захищають нашу країну. І я впевнений, що вона закінчиться як можна швидше. І хочеться, щоб це було так всім нам. І ми розуміємо, що без майбутнього ми не зможемо існувати. І тому на сьогоднішній день ми займаємося проектуванням того, що дійсно ми можемо зробити, що потрібно зробити в першу чергу для села. Тому що наш старостинський округ Першотравневий, він найбільший в нашій громаді, у нас більше 5 тисяч населення. В громаді майже 10, а в нас більше 5. Тому більше ніж 50% проживає в нашому старостинському округі. А Першотравневе одне з найбільших сіл, там 4,5 тисячі населення в селі. І, відповідно, основні питання і проблемні питання – це те, що ми закладували в перспективу розвитку. Перспектива розвитку – це основне, коли людей був соціальне опитування, і людей питали, що ви хочете бачити в селі. І ви знаєте, мені приємно було те, що люди не говорили, там, хочемо бачити там хороші дороги, хоча кожен хоче бачити хорошу дорогу, там, хочемо бачити дитячі площадки. Вони говорили, ми хочемо, щоб у нас була робота, щоб ми могли працювати і заробляти кошти, щоб ми тут могли робити, працювати в своєму селі. І тому основна задача нашої громади, нашого керівництва, і хочу сказати, що це не тільки наше керівництво, а й це одна із ідей Валерія Джумберовича Кутателадзе, Зробити індустріальні парки. Це там, де зможуть працювати жителі не тільки нашої громади, а й з других сіл. А це, відповідно, податки в наш бюджет. Відповідно, це робочі місця. І можна сміло потім можна буде працювати і розвиватись. Тому що свій час, коли була птахофабрика, одна з найбільших в Україні, то майже більше тисячі людей працювало на птахофабриці. І хотілося б, щоб от такі робочі, де можна було працювати, відкривалися підприємства. І основна задача наша – це завести інвесторів, які зайдуть на нашу територію, будуть вкладувати сюди кошти, тому що інфраструктура у нас дуже гарна, у нас хороша транспортна розв'язка, у нас є залізничні дороги, у нас є все для того, щоб можна було розвивати цю структуру. Біля нас саме більше порт України – це Тіси, найбільше перевезень. Відповідно, там потрібно будувати і парки, відповідно, будувати і житло, для того, щоб могли працюючі люди не тільки працювати, а й жити, щоб не звозили їх автобуси, щоб вони могли працювати і жити біля роботи. Це одна основна наша задача. І я впевнений, що рано чи пізно буде місто Візир, яке ми про всі говорили, і в проєкті ми про це говорили. І по проєкту ми плануємо зробити, у нас хоч і свердловини є, вода є, ми обходимося, але ж ми розуміємо, що рано чи пізно запаси води в ґрунті не наскільки великі, тому, відповідно, буде робитися водовід із Одеси до Доброслава, який буде забезпечити Першотравневе, в першу чергу, найбільше село водою, щоб можна було спокійно жити і знати, що можна там користуватися водою, не боятися користуватися, що там де щось засолення якесь відбудеться, якщо вода там перелили, не долили і так далі. Тому ми надіємося на ці проекти. І з таких проєктів, які для села, це у нас каналізація должна була, тому що у нас є там будинки багатоетажні, але потрібно зробити і відстійники для того, щоб це було, це ціла структура, і проектувальники вже перед війною заходили, проектували це все. Але війна не дала нам можливості це все зробити. Ми впевнені, що найближчим часом ці всі роботи будуть продовжені, і ми зможемо зробити каналізацію, люди захочуть, будуть підключатись то, коли захоче. Ну і по проекту, я думаю, що в цьому році цей проект вже йде, рухається. Це сміттєзвалище, яке знаходиться в селі Степанівка в нашому старостинському окрузі. І зараз йдуть роботи для того, щоб побудувати завод для сортування сміття, щоб можна було зробити завод, не просто накопичувати його, а сортувати, його переробляти і з того отримати якісь дивіденди. Тому є підрядник, який вже починає роботу, який вже стадія документації вже пройшов, вже будуть інвестуватись кошти для того, щоб побудувати цей завод. І, відповідно, там 50-60 чоловік, ми думаємо, що буде працюючих, які будуть там працювати. Відповідно, це люди нашої громади, які будуть там працювати і отримати з цього кошти, а ми, відповідно, будемо отримати налоги для розвитку нашого села.
Ну і хотілося б, щоб більше інвесторів заходило до нас, працювали, тому що село здорове, хочеться, щоб та фабрика відродилась, хочеться, щоб запрацювали і другі підприємства. Тому будемо намагатися зробити, будемо надіятися, що наша агенція сталого розвитку нам допоможе із інвесторами, щоб от в кордоні там зробили, да, де можна людям відпочити, де люди працюють і так далі. Ми впевнені, що рано чи пізно буде і в нас зроблено, тому що і туристична інфраструктура потрібно розвивати. Такі можливості у нас є. У нас будинок Кузнєцова, художника Кузнєцова, який свій час ну, дуже багато зробив для нашого села і прославляв Степанівку, де він жив. І зараз там ну, ми почали були до війни, почали були проекти по відстройки цього музею почали робити. Але війна не дала його до кінця довести. І ми впевнені, що закінчиться війна, і буде музей, буде туристична карта, буде проходити через музей Кузнєцова, нашого художника, який колись жив свій час у нашому селі.
Будемо жити. Дякую за участь у програмі. Мирного неба, багато плідної роботи для громади, на благо жителів громади. Сьогодні із нами на зв'язку був Василь Хміленко, староста Першотравневого старостинського округу. На все добре, до наступної зустрічі.
До побачення, всім гарного дня, перемоги, щоб всі були живі та здорові.